Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. У країні математики живуть цифри, і деякі з них ми з вами вже знаємо. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Це цифровий ряд. Він починається від найменшої цифри до найбільшої. Отже, найменша цифра – це цифра 1, 2 – більша цифра, 3 – ще більша, 4 – більша, ніж попередня, і 5 – найбільша. Дітки, цифрами ми позначаємо кількість предметів. Наприклад, ми бачимо 4 жолудя і одну шишку. Чого більше? Більше жолудів, їх 4, а шишка одна, їх менше. А ось що ми бачимо? 2 грибочка і 3 горішка. Чого більше? Більше горішків, а грибочків менше. Молодці! Дітки, в країні математики живуть не тільки цифри, але й математичні знаки. Ось подивіться, це знаки більше, менше та дорівнює. Ними ми з вами будемо користуватися, щоб порівнювати кількість предметів між собою. Знаки більше і менше схожі на дзьобик у пташки. Ось подивіться, це знак більше, а це знак менше. Там, де дзьобик широко відкритий, це знак більше. А де знак гостренький, це знак менше. Пташка відкриває свій дзьобик там, де більше, а там, де менше, вона відвертається. Давайте спробуємо пограти дзьобиком пташки. 3 горішка і одна шишка. Дзьобик вона куди відкриває свій? Так, вона відкриває до горішків, бо їх більше. Горішків 3, а шишка одна.
Давайте ще раз. Два грибочка та чотири жолуді. Куди відкриває свій дзьобик пташка? Вона відкриває до жолудів, тому що їх більше, а грибочків менше. Отже, дітки, запам'ятайте, що пташка відкриває свій дзьобик у той бік, де стоїть більше число. Давайте спробуємо пограти ще раз. Скільки грибочків? Два. А лісових горішків скільки? 5. Тож чого більше? Добре подумайте і скажіть, який знак ми поставимо. Так, ми поставимо знак менше, тому що пташечка відкриває дзьобик туди, де більше горішків. Отже, ми поставили знак менше. 2 менше, ніж 5. Скільки яблук ми бачимо? 2. А помідор 1. Чого більше? Так, більше яблук. Отже, пташечка відкриває свій дзьобик до яблук. Який же ми знак поставимо? Знак більше. Тобто 2 більше одного. Знак дорівнює – це знак рівності. Він вказує на те, що предметів однакова кількість. Порівну. Скільки огірків ми бачимо? 3. А капусти теж 3. Наша пташечка не знає, в яку сторону широко відкрити ротик. Адже і огірків, і капусти однакова кількість. Тому ми ставимо знак дорівнює. Тобто 3 дорівнює 3. А ось ми з вами бачимо 3 баклажана і 3 перця. Баклажанів і перців однакова кількість, їх по 3. Тому ми ставимо знак дорівнює. Тобто 3 дорівнює 3, їх порівну.
Давайте з вами пограємо у гру «Порівняй». На галявині збирали гриби дві білочки і три зайчики. Кого більше? Зайчиків більше, ніж білочок. Ставимо знак менше. 2 менше, ніж 3. А тепер кого більше? 4 собачки та 3 кішечки. Так, собачок більше, а кішечок менше. Ставимо знак більше. 4 більше 3. А тут кого менше? Одна кішка та дві мишки. Менше кішок, тож ставимо знак менше. 1 менше 2. А ось ми з вами зустріли 3 зайчика і 3 білочки. Кого тут більше? Так, їх порівну, тож поставимо знак дорівнює. 3 дорівнює 3. А тут кого більше? 5 собачок і 2 мишки. Більше собачок, тож поставимо знак більше. 5 більше 2. А зараз давайте порівняємо числа. 1 менше 3, тож поставимо знак менше. Правильно, дітки. Яке число тут більше? 4 більше 2. Тож поставимо знак більше. Молодці. А тут яке число більше? І вони однакові. Отже, ми поставимо знак дорівнює. 5 дорівнює 5. А зараз пограємо ще в одну гру. Не помились. Нам потрібно поставити число після знаків. 1 менше, ніж яке число? Так, ніж число 2.
Число 5 більше, ніж яке число? 4. Молодці. Дітки, а число 2 дорівнює якому числу? Так, числу 2. 2 дорівнює 2. Дітки, а зараз пограємо у гру «Скажи навпаки». Уважно розгляньте і скажіть протилежні слова. Смужка широка та смужка вузька. Удав довгий, а крокодил короткий. Мавпа маленька, а слон великий. Черепаха низька, жираф високий. Равлик повільний, мишка швидка. Отже, сьогодні ми з вами вивчили математичні знаки порівняння. Це знаки більше, менше та дорівнює. Давайте викладемо їх з паличок. Це знак більше, а це знак менше. Та знак дорівнює. А тепер давайте розглянемо, як ми будемо їх писати. Знак більше ми починаємо писати з верхнього лівого куточка і ведемо до серединки клітинки. І опускаємо вниз до нижнього лівого куточка. А знак менше ми починаємо писати з правого верхнього куточка клітинки, ведемо до серединки клітинки і опускаємо вниз до правого куточка. А знак дорівнює ми проводимо дві рівні лінії зліва направо, так, щоб верхня лінія була трішки вище серединки клітинки, а нижня лінія, щоб була нижче серединки клітинки. Пропишіть ці знаки у своїх зошитах. Дякую за увагу. До побачення, малята!